Сопротивление противника и нанеся ему тяжелые потери, сегодня, 23 октября, полностью овладели городом и железнодорожной станцией Мелитополь.
Залишаючи місто, гітлерівці підірвали електростанцію, заводи, фабрики та інститути, і місто ще довго оговтувалось після всіх руйнувань. Окупація нацистами та подальша боротьба за звільнення були дуже важкими періодами як в історії Мелітополя, так і всієї України, та залишила глибокий слід у пам'яті та історії нашого міста, як і сучасна окупація. 25 лютого 2022 року російські війська увійшли в наше місто та досі окупують Мелітополь та тримають в заручниках його мешканців. Але Мелітополь не здався у Другій світовій, не здасться і зараз. Місто чекає на деокупацію та Збройні сили України.